Закінчується ще один складний рік для нас – рік 2025, який пройшов за межами нашої громади в нових умовах і в різних куточках нашої країни. Було нелегко, але ми з колективом змогли вистояти і досягти певних результатів. Кожного дня наші лікарі приймають понад 250 пацієнтів, надають допомогу, лікують не тільки тіло, але й душу. Багато серед пацієнтів внутрішньо переміщених осіб, доєднуються і місцеві мешканці. Обізнаність нашого центру первинки росте в кожному регіоні. Все це стає можливим завдяки старанням та відповідальності кожного члена нашої команди. На сьогодні працюють 5 структурних підрозділів. Загальна кількість відвідувань сягнула 58 тисяч, із них 11 тисяч – це діти. Підписано понад 10 тисяч декларацій. 82% задекларованого населення мали змогу звернутися до свого сімейного лікаря. Вакциновано 95% дітей. Крок за кроком Центр первинної медичної допомоги шукає нові можливості для зростання. В минулому було нелегко. Реорганізація, коронавірус, наразі війна. Але це не ламає наше підприємство, не ламає наш колектив. Життя продовжується і далі буде.
Покровська клінічна лікарня виїхала із міста Покровська в вересні 2024 року і вже в жовтні 2024 року розпочала свою прийом перших пацієнтів в місті Кривий Ріг. Ми отримали в оренду даний трьохповерховий будинок, відремонтували його на початках своїми силами, пізніше підрядом, встановили своє обладнання і на сьогодні вже проводимо прийом всіх пацієнтів по всім пакетам, за якими ми законтрактовані з Національною службою здоров'я України. Треба сказати, що ми не зупинялися на співпраці з НСЗУ ні на день. Тобто ми спочатку надавали допомогу виїзними бригадами, надавали допомогу по лінії ВЛК, медоглядів, реабілітації амбулаторної. А пізніше, коли облаштували приміщення, то вже перейшли на обслуговування стаціонаром і в нормальних поліклінічних кабінетах, діагностичних кабінетах. На сьогодні йде процес прийому пацієнтів в звичайних умовах, в планових, в яких ми Всі койки в нас зайняті, навантаження достатньо велике. Ну і обживаємося і надаємо допомогу як приїжджим людям, які приїхали тут. Ми вже приїхали, коли тут були ВПО з Херсонської області, з Запорізької області, додавалася Донецька область, тобто достатньо великий контингент тут тимчасово переміщених осіб, ну і місцевим мешканцям, яким ми подобаємося, і вони стали нашими постійними пацієнтами. Ми дещо в меншому об'ємі законтрактувалися на 2025 рік в порівнянні з своїм знаходженням в місті Покровське, але тим не менше на кінець року ми вже вийшли майже на ті показники, тобто до 72 мільйонів ми збільшили приблизно на 60% від планового контрактування. Це демонструє те, що ми маємо попит пацієнтів і відповідно велику кількість надання допомоги. Тому нам коштів, які отримуємо з НСЗУ, самостійно достатньо і для фінансування поточної роботи, дещо для розвитку, яким ми продовжуємо займатися.
2025 рік для нашого підприємства став роком випробувань, рішень, а найголовніше – досягнень. Попри всі труднощі, ми зберегли підприємство, змогли евакуюватися, відкрити два нових відділення у містах Тернівка та Дніпро і забезпечити нашим пацієнтам безперервність медичної допомоги. Результати говорять саме за себе. Якщо у грудні 2024 року ми мали 125 відвідувань, то вже у грудні 2025-го – 1049. Загалом за 12 місяців нас відвідало більше 10 тисяч пацієнтів. Це не просто цифри, це довіра людей, яку ми заслужили своєю працею. В стоматології продовжувала роботу соціальна програма для мешканців Покровської територіальної громади «Доброзичлива медицина», мета якої – це допомога найуразливішим категоріям населення. За рік її пільгами скористалися 151 мешканець Покровської громади. І ми пишаємося тим, що можемо підтримувати своїх людей. На нових локаціях ми швидко налагодили співпрацю та уклали договір зі страховими компаніями ВУСО і ТАС, актуальною саме для цієї місцевості. За цим договором уже отримали послуги 109 осіб. Ще один здобуток – наше підприємство отримало статус критично важливого. Це підтверджує, ми робимо справу, без якої не можна уявити якісне життя громади. Ми також зросли професійно. До штату долучилися троє нових лікарів і молодший медичний персонал. А всі наші працівники продовжують навчання, підвищують свою майстерність і тримають планку так високо, як ніколи раніше. Кажуть, якщо стоматолог усміхається, значить в колективі все добре. Якщо усміхається пацієнт, значить ми все робимо правильно. Так от, у 2025 році ми усміхалися всі. 26-й рік ми зустрічаємо сильними, об'єднаними і готовими до нових перемог.